Капеланське благословіння на двадцяте квітня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус ішов з учнями і запитав їх, за кого, за кого мене вважають люди? І він, і учні відповіли, одні кажуть, що за пророка, інші кажуть за Іллю, а інші кажуть за а, Іоанна Хрестителя. І тоді він запитав учнів, а за якого, за кого ви мене вважаєте? І вони сказали, за Христи Христос. Христос, Син Божий. Знаєте, я подивився в цьому уривочку про те, як важливо знати, з ким маєш справу, з ким маєш спілкуватися. Задати собі питання, а за кого я вважаю Ісуса Христа? Хто Він для мене? Чи можу я це словами висловити і розумом, ну, описати? Хоча б у себе в подумках. Я бачив за своє життя людей, які, знаєте, вірують ось так. Та щось там є, напевно. І от тоді, коли така віра, щось там є, то такі відносини, ну, якісь там може бути. Але коли я знаю чітко, що це Ісус Христос, Син Божий, і з Ним, коли я знаю, в кого я вірю, хто Він є, то у мене складаються відносини чисті і прозорі. Такі взаємовідносини, які, ну, мають визначеність. Я знаю, хто я, я знаю, хто мій Господь, і який Він є, і які у нас повинні бути відносини. І тоді, е, тоді взаємовідносини можуть бути як сина з отцем, або брата з братом, які він і дає, і хоче, щоб ми визначились, і визначилися в тому, що щоб повірили або прийняли Ісуса Христа, Сином Божим і Отця нашого Небесного, і Святого Духа, і, ну, мали не туманну якусь віру, а віру конкретну, прозору, чисту, знаєте, побачив недвозначну, а от таку, знаєте, е, я знаю, навіть слово не можу підібрати, таку, яка просто, ну, пряма, звичайна, проста, проста.
Проста в розумінні, проста в спілкуванні і зрозуміла нам обом наші взаємовідносини. Амінь.